У центрі міста Броди покращили дорожнє покриття. Як це зробили, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Асфальтне покриття між багатоквартирними будинками теж зазнає ушкоджень залежно від часу експлуатації та інтенсивності руху на міжквартальних проїздах. Але дорога додому також має бути безпечною та комфортною. Крім доїзду автомобілів, міжквартальні проїзди часто є тими ділянками, де діти вчаться кататись на велосипедах чи самокатах. Саме ними прокладають свої перші транспортні маршрути найменші мешканці багатоквартирних будинків на дозвіллі. За сприяння Бродівської міської ради та ЗОВ «Бродівська управляюча компанія» ініціювала поточний ремонт міжквартального проїзду біля будинку номер 16 по вулиці Гончарська. Попередньо очищені ділянки пошкоджень заповнили спеціальною емульсією повітряно-струменевим методом. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».